Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, а чи знаєте ви, що таке емоції і як вони виникають? Дітки, все починається з ситуації, яка може трапитися з вами будь-де, на дитячому майданчику, в садочку, під час прогулянки в парку. Наприклад, ви вдягнули на себе футболку, яка вам дуже подобається, бо на неї нанесено зображення вашого улюбленого героя. Але хтось на вас подивився, і вам здалося, що подивились якось не так. І саме в цей момент ви починаєте обдумувати, чому саме на вас так подивилися. І в залежності від свого настрою вам може бути або байдуже, або ви зрадієте, що хтось звернув на ваш принт увагу, або ви почнете обурюватися. Тут і виникає ваша емоція, радість або роздратування, яка потім впливає на ваш настрій, а вже ваш настрій впливає на вашу поведінку. Якщо ви радієте, можете комусь посміхнутися або зробити щось приємне. А якщо ви злі або роздратовані, навпаки, можете також комусь зіпсувати настрій своїм вчинком. Але головною нашою емоцією є радість, а всі інші емоції – її вартові, захисники, які допомагають нам зрозуміти, що щось відбувається не зовсім так, як нам хотілося б. Тому ми повинні навчитися керувати нашими емоціями собі на користь. Дітки, пропоную пограти в гру. Уважно роздивіться хмаринки. Який настрій у вас виникає, коли ви дивитесь на хмаринки різного кольору? З якими емоціями у вас асоціюють кольори? Пропоную визначити, якого настрою кольорові хмаринки за вашими відчуттями. Наприклад, у мене червона – жах, жовта – веселощі, рожева – здивування, зелена – радість, блакитна – смуток, чорна – злість. Тож пропоную знайти відповідного настрою краплинки, вирізати їх, наклеїти до хмаринок і зафарбувати у відповідний колір.
Ось такі краплинки з хмаринками вийшли у мене. Дітки, тепер пропоную розглянути зображення. Як ви гадаєте, як почуває себе дитина, яку зображено на малюнку? Так, вона радіє. А коли ви останній раз почували себе радісно? Які події викликають у вас радість? Емоцію радості можна відчувати по-різному. Наприклад, коли ми відчуваємо легку радість, ми посміхаємося і нам добре, спокійно. Коли нас щось дуже розсмішило, ми посміхаємося від вуха до вуха. Коли ми дуже радісні, хочеться стрибати, широко всім усміхатися та кричати «Ура!». Дітки, чи були у вас такі ситуації, коли від радості вам хотілося стрибати? Тепер пропоную визначити на картинках, де дитина відчуває радість трохи, помірно та інтенсивно. Наостанок пропоную подивитися на себе в дзеркало та згадати щось приємне, радісний момент. Подивіться, як змінюється ваше обличчя, як по ньому можна здогадатися, що тобі радісно. Пропоную фломастером перемалювати своє радісне обличчя на аркуш паперу. А наше заняття закінчилося. До побачення!